Це орк. Раса потворних, жорстоких і агресивних монстрів, які підкоряються темному володарю. Сучасні словники в інтернеті дають ще одне значення слова орк, ви його знаєте. В цьому, в принципі, є логіка. Вони стали складовою масової культури, книг, ігор, фільмів у жанрі фентезі, в першу чергу завдяки творам Джона Толкіна. Наступний слайд. В першу чергу завдяки його твору «Володар перснів». Так от Толкін, він був віруючою людиною, і так само, як його друг Клайв Льюіс, один із найвідоміших, напевно, богословів тут в Америці, він намагався закласти різні християнські ідеї у свої твори для того, щоб через, в певному розумінні, масову культуру донести якісь цікаві ідеї. Наприклад, у «Володарі перснів» таких християнських ідей є дуже багато. Наприклад, перша ідея, він показує, старається показати, що найбільша спокуса з усіх існуючих – це спокуса влади. І, до речі, повстання негативного героя цього твору Саурона відбувається саме тому, що він хоче отримати цю владу, яка належить єдиному володарю, а якщо дослівно перекласти, Господу перснів. Ще одну річ, яку він представляє, він говорить про те, що не можна досягнути добрих цілей, використовуючи для цього зло. Тобто зло не можна використовувати во благо, як деколи ми чуємо. Тому що перемогти зло можна тільки відмовившись від нього. Але те, про що я хотів говорити сьогодні, це те, як Толкін представляє поняття гріха. По-перше, гріх робить людину потворною. І чим довше людина знаходиться з гріхом, тим потворнішою вона стає. Сама того не зауважуючи. По-друге, якщо грішник думає, що він керує гріхом, насправді це гріх керує грішником. По-третє, людина часто не в змозі сама відмовитись від гріха. Головний герой цього твору не зміг цього зробити. Нам потрібен Бог. Ну і по-четверте, якщо довго загравати з гріхом, може бути занадто пізно. Гріх може стати частиною сутності людини. І ось ці страшні, ненавидимі всіма орки, вони насправді змінені злом ельфи, які, в свою чергу, у цьому всесвіті були найсвітлішими, найдобрішими з усіх. І, можливо, про це важко і страшно говорити, але Біблія дуже часто показує нам ситуації із втраченими людьми.
Дуже часто ми стикаємося з ситуацією в Біблії, коли Бог задля того, щоб зупинити зло, був змушений робити один єдиний крок. Він казав, їх потрібно знищити. Цілі нації. І це великий приклад того, що так само, як наш тілесний чоловік помирає, так само і наша духовна людина може на певний момент часу, роблячи неправильний вибір, бути втраченою для спасіння. І це буде головний текст і думка цієї проповіді. Я хочу прочитати біблійний текст, який записаний в Євангелії від Матфія, 12 розділ. «Хто не зо мною, каже Ісус, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутньому. В певному розумінні складний уривок, але в ньому є декілька, я хочу сьогодні сказати про три дуже важливих меседжа. Перший – Бог прощає. Оцей, я хочу почати з кінця, тут говориться про те, що навіть якщо ви будете говорити щось проти Сина Людського, це вам проститься. От Син Людський – це термін, який в той час описував Месію. Це постать, з якою ми зустрічаємося у Даниїла 7 розділі, і ця постать йде на хмарах з військом. І в Даниїла написано, що цій постаті надається вся влада і вся слава, і її царство ніколи не закінчиться. Тобто мова йде конкретно про Месію. І незалежно, коли би ми жили, але особливо в ті часи, честь і гідність лідера, високого лідера, вона дуже захищалась. От, наприклад, ця історія, про яку ми читаємо у книзі Естер, коли Естер без підготовки, без дозволу зайшла до царя, це насправді виняток з правил. Такого не могло бути. Якщо ти заходиш без дозволу і цар не прощає, цей твій проступок, тебе знищували. Ти не міг почати навіть говорити, поки цар не дасть тобі на це право. Ти не міг дивитися в очі царю. В твоїй розмові, в твоєму зверненні постійно мало бути багато таких позитивних слів. «О, великий цар, найкращий, найрозумніший». Ми це чітко бачимо, наприклад, в книзі Даниїла, та, як спілкуються з царем. Ви навіть не могли вийти з присутності царя, розвернувшись до нього спиною. Ви повинні були ось так відходити, дивлячись лицем до царя.
І все це було тому, що честь і гідність, і авторитет царя, да, людського, звичайного лідера, вона захищалась дуже-дуже сильно. І ось на фоні цього Ісус каже, я не такий, як ці царі люди. Навіть якщо ви щось скажете проти мене, я готовий простити. Ми бачимо особливого, дуже красивого, наповненого до кінця наповненого любов'ю Ісуса, у якого на колінах сидять дітки, який доторкається до прокажених, який проводить час зі згоями того часу, який ніколи не скаже, а ти взагалі знаєш, з ким ти говориш? Ти взагалі знаєш, хто я такий? Ні. Це цар, який найяскравіше, напевно, показав цю готовність прощати на Голгофі. Коли в нього плювали, його знищували, його ображали, його принижували. Вони не просто говорили щось проти нього, вони принижували його всіма можливими способами. І що їм каже Ісус, висячи на хресті? Прости їм. Отже, перше, що ми бачимо в цьому тексті, це є прощення. Тому немає ніякого гріха, навіть якщо будете зневажати, Бога зневажати Сина Людського, і це вам буде пробачено. Але він каже, хоча є нескінченне бажання прощати у мене і нескінченна любов, людина може поставити себе в позицію, коли Бог не зможе її простити. Ви скажете, ну це вже якась неправильна фраза, неправильне слово. По-перше, нема нічого, що Бог не може. Ну, ви здивуєтесь, але в Біблії декілька разів зустрічаються певні речі, які Бог не може. Наприклад, у Євреям 6 розділі говориться, що Бог не може обманювати. Не може. У першому Тимофія говориться, що Бог не може порушити обіцянку. Виявляється, є певні ситуації, і це не є оця гра, знаєте, логіки і цих всяких, коли атеїсти, комуністи-атеїсти оце гралися з християнами і казали, о, якщо Бог всемогутній, тоді чи може він зробити камінь? Ні, друзі, це реальне життя. Через те, який наш Бог, є певні речі, які він зробити не може. І тут от говориться про те, що попри неймовірну любов, є ситуація, при якій Бог не може простити людину. І це дійсно парадокс. Тому що чомусь у цьому тексті не говориться, Бог може простити майже будь-який гріх, і потім йде перелік, окрім хулі на Духа Святого. Чому ж Ісус не каже отак слово «майже»? Ні, Він каже, Усякий гріх може бути прощений, окрім зневаги. Ви знаєте, тут, щоб зрозуміти цей парадокс, тому що в Біблії є дуже багато парадоксів, треба підходити до цього питання як до питання, яке знаходиться на різних рівнях. От перший текст, до речі, це також приклад парадокса. Тому що тут написано: хто не зі мною, той супроти мене. Але у іншому місці, у Марка 9 розділі, він учням каже: хто не проти вас, той за нас. Ну це ж парадокс. Але це просто інший рівень. Тому що в цій ситуації він каже, що нема нейтралітету. Люди, які не зі мною, вони насправді проти мене. А у тій ситуації з учнями, учні приходять до Ісуса і кажуть йому: слухай, ми там бачили якогось чужого чоловіка, який твоїм іменем бісів виганяє, і ми йому заборонили. А він їм каже: не кожен, хто в іншій партії, проти вас. Це не означає, що якщо він з нами не ходить, якщо він трошки по-іншому щось робить, це не означає, що він автоматично проти мене. Тобто це не означає, що це парадокс або суперечність. Нам треба просто зрозуміти глибину того, що Бог хоче донести. Так що ж він хоче тут донести? Коли каже, усякий гріх прощається, і при цьому каже, богозневага до духа не буде прощена. Ви знаєте, тут наш Господь каже, що нам не можна протиставляти безмірну любов Божу і Його святість. Ти не повинен думати, що тільки тому, що я відчуваю до тебе абсолютну нескінченну любов, тебе автоматично пробачить. Є історія, коли Вольтер, це дуже відомий скептик, атеїст, до речі, кажуть, що в його домі зараз є біблійне товариство. Кажуть, що він, коли він помирав, до нього прийшли люди і кажуть, ти все життя був проповідником того, що Бога немає, а тобі не страшно помирати? А що, якщо Бог є? І кажуть, що Вольтер сказав, ну я не боюся, якщо Бог є, він мене і так простить, це його робота. Прощати. Ви знаєте, в цьому тексті Ісус отаким Вольтерам каже, ні. Той факт, що я безмірно люблю і готовий простити, не означає, що прощення приходить автоматично. Прощення – це серйозне питання. Прощення – це велике, важке питання. Задумайтесь. Коли ми відкриваємо перші сторінки Біблії, ми постійно чуємо, що Бог може зробити будь-що одним словом. Бог сказав слово, сталося світло. Бог сказав слово, сталася наша планета, так? Але коли людина згрішила, було потрібно сотні років, щоб Бог міг простити людину. Він не міг сказати слово і сказати, просто я вас так люблю, що я просто прощаю. Я в цьому сенсі хочу такий навести приклад. Уявіть собі, що ви йдете по вулиці, і з вами хтось несправедливо повівся. На вас наскочили якісь хлопці, побили, обікрали, намагалися втекти, але поліція їх зловила.
І ви приходите в поліцію, приходите в суд і кажете, я християнин, і я їх прощаю. Будь ласка, не переслідуйте їх, не садіть їх в тюрму, я їх повністю прощаю. Що вам скаже суддя? Я дуже радий, що ви примирились. Я дуже радий, що ти прощаєш, і це добре, можливо, навіть це трошки повпливає на кінцевий вирок, але якщо ми хочемо мати хороше, гарне суспільство, це не може бути просто так, тому що ти простив, ми все забуваємо. Ні, він повинен понести покарання. Прощення – це не просто так, прощення не приходить автоматично. І тому цей текст, він піднімає на певну вищу рівень питання, на вищий рівень питання прощення. З одного боку, Ісус каже, я не такий, як ці людські царі, я готовий прощати будь-що, але прощення – це важка і серйозна річ. Ти деколи задумуєшся, чому одні люди, дивлячись на Голгофу, змінюють своє життя, а інші ні. Тільки через те. Тільки тому, що хтось ставиться до цього так зневажливо, не бачить в цьому якоїсь великої такої важливої речі. Але людина, яка оцінила, яка зрозуміла, що прощення – це не просто так, прощення – це складна річ, звичайно, що вона буде змінювати своє життя потім. Отже, перше, що ми бачимо в цьому тексті, Бог готовий прощати. І єдиною річчю, яка потрібна для прощення, це покаяння. Це зізнатись в гріху. Але разом із тим, він каже, але є інший рівень, який не дозволить вам отримати прощення. І це духовний, внутрішній рівень. От перша частина цього тексту і кінець – це зовнішній рівень. Це рівень, який говорить, немає якоїсь такої зовнішнього вчинку, чи слова, чи дії, яка не могла б бути прощена. Все може бути прощене. Але є і внутрішній, так, рівень, який каже, але якщо ви противитесь дії Духа Святого, який веде вас до покаяння, тоді жоден гріх не може бути прощений. І ви знаєте, Біблія, вона завжди представляє обидва цих рівні. З одного боку, ми відкриваємо Ісаїя перший розділ, де ми читаємо, хоч ваші гріхи, як кармазин, стануть білими, як сніг. Бог каже, нема різниці, яка глибока пляма на твоїй одежі. Твоя одежа стане білою. Нема різниці, чи ти Давид, який вбив одну людину, а можливо і більше, заради того, щоб забрати його жінку. Нема різниці, чи ти Савл, який знищував християн просто за те, що вони були віруючими. Бог готовий простити будь-кого, хто робить цей крок, хто визнає що те, що він робить, є неправильним. В псалмі Давид каже, прости мій гріх, бо він дуже великий. Він каже, хоча він дуже великий, каже, прости, бо він дуже великий. Бог готовий простити все, але є внутрішній оцей рівень. Коли ми опираємося дії Духа Святого. І замість того, щоб зізнатися, що те чи інше було неправильне, захищаємо себе, оце момент, коли ми самі себе ставимо за межі того, що Бог міг нас простити. От давайте подивимося на контекст цього уривку, тому що він дуже важливий. Він говорить з фарисеями, які щойно побачили велике чудо. Бог, Ісус Христос, зцілив людину. І Дух Святий стукає у їхні серця і посилає їм цю думку. Він Месія. Він Месія. І знаєте, що фарисеї кажуть конкретно в цьому розділі? Ні-ні, то, напевно, він зціляє силою демона. І отут Ісус їм каже, знаєте, а от для таких людей прощення немає. Тому що тоді, коли Дух Святий стукає у їхні серця, замість того, щоб прийняти той факт, що ви помилялися, замість того, щоб зізнатися, ну да, ми не повірили, але тепер ми бачимо, замість того вони знаходять сотні виправдань, щоб захистити себе. Тому, друзі мої, перший і, напевно, найбільш популярний метод хули на Духа Святого – це виправдання своїх гріхів. Є, звичайно, багато методів, якщо ви, ну, я не був ніколи, але я знаю, що анонімні алкоголіки, вони якраз з цим працюють. Це, по суті, головна базова проблема у алкоголіків, які приходять на вилікування. Признатись собі, що я не маю сили і я роблю неправильно. Не виправдовуватись, не казати, в мене там друзі мене просто покликали, я насправді не алкоголік, я просто випиваю. Ні, друзі, перша річ, з якою вони борються на цих зустрічах анонімних алкоголіків з тим, щоб ці всі люди перестали себе виправдовувати, перестали перекидати відповідальність на когось, а сказали чесно, хай анонімно, але чесно один одному. Так, я винен. Ось що таке хула Духа Святого. Це коли ви починаєте пояснювати самому собі і виправдовувати свій гріх. Зрештою, ми черствіємо і перетворюємося у дійсно потворних людей. Друзі мої, це дуже небезпечно. Тому що духовна чутливість, з якою працює Дух Святий, може померти.
Друзі, дуже небезпечно загравати з гріхом. Дуже небезпечно знаходити собі пояснення, дуже небезпечно робити винним когось, тому що ця неймовірна медицина покаяння може стати недоступною для вас, коли ви самі себе переконаєте, що ваша поведінка – це окей. Тому що може статися ситуація, коли всі зі сторони будуть бачити, що ця людина стала потворною, а ви самі собі будете казати: ні, це я так захищаю свою гідність. Ні, це я так відстоюю свої права. Ні, це я так... І можна назвати мільйон причин, як оцей потворний орк не бачить, що він більше не ельф. Коли ви востаннє, друзі мої, дійсно в чомусь каялись перед Богом? Чи чуєте ви ще голос Духа Святого? Коли ви останній раз дійсно щиро говорили з Богом про якусь річ, у якій ви дійсно відчували себе винними? Я вам скажу один секрет: серед вас нема жодного безгрішного. І не тому, що я вас знаю, хоча я вас, в принципі, і знаю. Але це Біблія навіть говорить. Тому, якщо ви, будучи в церкві, зараз не можете пригадати моменту, коли ви схилялись на коліна або просто спілкувалися інтимно, близько спілкувалися з Богом у покаянні, це велика проблема. Це дуже велика проблема. Я не кажу, щоб ми перетворювали це в якусь формальність. Я знаю, певні конфесії, скажімо, дуже сильно акцентують на тому, щоб це відбувалося прямо тут, на сцені, людина виходила, каялась. Але я не хочу, щоб ми були в іншій крайності, коли у нас цього немає. Тому що який сенс перебувати тут людям не безгрішним, а ми це знаємо і без Біблії, що ми не безгрішні, якщо у нас немає покаяння. Робота Святого Духа полягає в тому, щоб змусити вас сказати без гніву, без перекладання провини: так, я був неправий. Знаєте, коли Ісус Христос благав своїх учнів з Ним побути в саді перед стражданнями, коли учні засинали постійно, їм Ісус каже: дух бадьорий, а тіло немічне. Він не звинувачує їх. Він каже, у вас насправді є бажання, але у вас не виходить. Ось таких людей я люблю. Але кого Бог не любить і кого Він просто не може простити, це людей, які кажуть, насправді я не спав. Він з закритими очима був, я не спав. Таким людям не може Ісус прийти і сказати, дух бадьорий, а тіло немічне. Тому що людина не визнає, що вона спить. Хто з вас одружений? Я скажу таку річ, коли чоловіки, ну, скажіть чесно, коли у вас, значить, сварка з жінкою, жінка ви на 90%, а ви десь на 10%, правда? Десь приблизно в такому співвідношенні. Окей, тепер жінки. Жінки, коли у вас сварка в сім'ї, правда ж? Насправді чоловік винен на 90%, а ви десь 10%.
Так я вам зроблю виклик в контексті цієї проповіді. Окей, припустимо, кожен з вас, ну, звичайно, по математиці це неможливо, але припустимо, кожен з вас дійсно винуватий у цій сварці на якихось 10%. А ви пробували хоча б в тих 10% зізнатися і сказати, так, я винний. Так, от цих 10% у цій сварці це була моя вина. Чи не буває так, що знаючи, що хай 3, хай 2% ваших, ви переходите до рівня, як тільки що сказав у нас один брат. 100%. Ні-ні-ні. От ні краплинки моєї вини в тому немає. Ось це і є противлення, впирання колінами, ногами, тільки аби Дух Святий до нас не достукався. Дуже гарний текст говориться до Лаодикійської церкви, який, до речі, і треба це побачити. Після того я стою біля дверей і стукаю, щоби хтось відчинив. Це велике питання. І третє. Перше, що ми розібралися, для прощення немає обмежень. Ніколи не допускайте такого і не концентруйте себе на вашій гріховності, тому що немає нічого, що ми могли би зробити, і Христос би не простив. Нема такого. Але друге, ми переходимо на внутрішній рівень. Але коли ми відмовляємося слухати голос Духа Святого і визнавати, і зізнаватися самому собі, своїй дружині, своєму чоловікові, я був неправий, Богу, я був неправий, це момент, коли Бог не може мати права навіть нас прощати. Але третє, що я хочу сказати, і це дуже небезпечно, гріх проти Святого Духа, який ми сказали, відмова покаятися, про нього Христос попереджає саме віруючих релігійних людей. Ви знаєте, якщо ми відкриємо Марка 3 розділ, Матвія 12, Луки 12, ви побачите у всіх цих уривках, що Ісус тут говорить з фарисеями. У Євреям 6 розділі є дуже такий страшний уривок, де говориться про те, що ті, які були у церкві і відпали, у них немає можливості повернутися. Це велика тема, і про це, можливо, варто поговорити, але тут написано, хто скуштував доброго Божого Слова і був причасником Духа Святого та й відпав, знов відмовляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають, неможливо. Це страшні слова. Але ці слова говорять про те, що ті, хто ззовні, Дуже малий процент шансу, що до них не можна достукатися і пробитися Святому Духу, щоб вони подивилися і сказали, так я ж поза церквою, мені треба покаяння, мені треба змінити своє життя. Але Ісус каже, але ті, хто всередині, у домі Божому, і відкидають Духа Святого, хоча колись Дух Святий, вони відчули, да, тут пише в Євреям, вони відчули присутність Духа Святого, вони відгукнулися в нього. От коли такі люди блокують своє серце і стають черствими, це дуже-дуже небезпечно. Я не кажу, що нема втрачених людей поза церквою, їх дуже багато. Як ми сказали, в Біблії є люди, які Бог мусив їх знищувати. Але саме цей текст до людей релігійних. Багато хто скаже, мені Господь каже, ми іменем Твоїм зціляли, проповідували. До кого він говорить? До віруючих людей. Ми постійно бачимо ці пари. У нас є фарисей і жінка-перелюбниця, Никодим і жінка-самарянка, поважні люди, потім Закхей, митник. У вас є старший брат і молодший брат у притчі про блудного сина. Ви знаєте, у всіх цих історіях, майже у всіх цих історіях, ось ці ізгої, так би їх ми назвали, вони приймають Христа, а ці релігійні люди відкидають. Це великий виклик і запитання до нас. Чи не може це якимось чином стосуватися мене? Я якось читав один коментар на притчу про блудного сина. Ну і ми знаємо, що в цій притчі обидва вони є грішниками. Але притча закінчиться тим, що молодший син зайшов на бенкет, а старший не зайшов. І батько виходить до нього і просить його. І хто цей старший син? Це релігійна віруюча людина, яка ніколи не виходила з дому батька. Але через те, що вона ніколи не виходила з дому батька, будучи втраченою, не маючи стосунків з батьком, вона не відчула, що вона втрачена. Це велика небезпека. Тому що релігія часто створює людей, які дивляться на інших зверхньо. Релігія створює людей деколи, які лише моляться, але в їх молитовному житті немає любові і справжньої інтимності. Релігія може створити людей, які не вірять, що вони можуть робити такі погані вчинки, і тому їм важко прощати. Вони кажуть, ні, ну я не такий, як він, от я би так ніколи не зробив. Релігія створює людей, які думають, що вже заслужили спасіння і не потребують постійного покаяння та щирої вечері з Христом. Євреям 6 розділ говорить, що це дуже важливе питання, в тому числі для віруючих людей. Ви можете роками бути в церкві.
Євреям 6 розділ описує людину, якій щось подобалось. Можливо, приміщення, можливо, друзі, можливо, pastor, можливо, якісь проповіді. Але зрештою вона переїжджає в інше місце, йде з церкви і написано, їй дуже важко повернутися. Тож, сьогодні я хочу закликати нас переглянути своє життя, проаналізувати свої слова, вчинки, задати собі запитання, чи прислухаюсь я до голосу Духа Святого? Чи виділяю я час на те, щоб, проаналізувавши себе, в щирому покаянні приходити до нашого Господа? Тому що, як говорить цей текст, люди, які дуже довго чинять опір Святому Духу, вони з часом настільки зростаються з гріхом, що уже не зможуть з ним розстатися. Вони не зможуть навіть зрозуміти, що оця чи інша частина їхнього життя – це щось погане. Якщо ви боїтеся, що скоїли непростимий гріх, насправді ви цього не зробили. Але я хочу, щоб ви все-таки мали певне занепокоєння. Тому що з одного боку ми кажемо, який би великий гріх не був, якщо він розкаяний, Бог прощає його. Але з іншого боку це текст говорить, який би маленький цей гріх не був, але якщо він зрісся з вами, і ви не визнаєте, що ви не праві, цей от малесенький гріх може в кінці кінців знищити вас. Нехай ці чудові слова, описані в книзі Об'явлення, вони стануть дійсно таким кроком для нас, щоб відкрити серця. Бог стоїть біля дверей нашого серця, стукає, тому що Він хоче вечеряти з нами. Інтимно, близько, щиро, по душах, поговоривши про всі позитиви, а також поговоривши про всі негативи, які є. Амінь.